Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Напередодні Різдва пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такі чудові зірочки, які є символом перемоги світла над темрявою, дороговказом, що скеровує на правильний шлях. І нехай в наших домівках панує світло, тепло і добро. Для даної зірочки я буду використовувати спиці номер три шкарпеткові і пряжу метражем триста метрів на сто грамів. Набираємо дев'яносто шість петель, шоста у нас для того, щоб зімкнути виріб в коло. На кожну спицю набираємо по двадцять чотири петлі, звичайним методом довгий хвіст, а на четверту набираємо двадцять три. Як набрала на одну спицю, потім другу просто підставляю позаду неї і набираю далі петлі. І так я роблю з усіма чотирма спицями. Набрала я на останню спицю двадцять три петлі. Тепер добираю ось цю, дівчатка, останню додаткову, яку ми зараз скинемо. Тепер розпрямляємо наші спиці, <clears throat> щоб зімкнути виріб в коло. Дивимося, щоб ага, нічого ніде не перекрутилося. Так, так, все розділяємо акуратно. Тепер <clears throat> зімкнемо наш виріб в коло. Так, з лівої спиці на праву першу петлю перекидаємо. І ось цю останню додаткову скидаємо, перекидаємо через неї і скидаємо зі спиць. Все. Першу петлю повертаємо на місце. Так, підтягуємо наші хвостики. І перший ряд у нас установочний, установочний. Ми пров'язуємо всі наші петлі лицевими.
У другому ряду ми вже будемо формувати промінчики нашої зірочки. На початку пров'язуємо вісім лицьових петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер пров'язуємо три разом з центральною лицьовою. Як ми це робимо? Перші дві петлі з лівої спиці знімаємо правою, заходимо в них в передні дужки, заходимо спицею зліва направо і ось знімаємо і розвертаємо їх лівими дужками до нас. Далі третю петлю ми пров'язуємо і ось ці дві попередні накидаємо на неї. Ось так у нас. Пров'язали ми три лицьові разом з центральною лицьовою. Далі пров'язуємо шістнадцять лицьових. один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Знову пров'язуємо три разом з центральною лицьовою. Перші дві перезняли на праву спицю, розвернули їх відразу, третю пров'язали і ось ці дві перекидаємо через неї. Ось так. В'яжемо таким чином до кінця ряду. В кінці ряду у нас залишиться вісім лицьових. Третій ряд. На початку ряду пров'язуємо сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі пров'язуємо три разом з центральною лицьовою. Далі між ось цими скороченнями нашими пров'язуємо чотирнадцять лицьових і в кінці ряду пров'язуємо сім лицьових. Четвертий ряд. На початку ряду пров'язуємо шість лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язуємо три разом з центральною лицьовою і між нашими скороченнями пров'язуємо дванадцять петель, в кінці ряду дов'язуємо шість лицьових. П'ятий ряд. На початку ряду п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Далі три разом з центральною лицьовою.
Так. І між збавляннями десять петель. І в кінці ряду не забудемо пров'язати п'ять лицьових. Шостий ряд. На початку ряду чотири лицьові, один, два, три, чотири, три разом з центральною лицьовою. Так. Між збавляннями, між нашими промінчиками пров'язуємо вісім лицьових і в кінці ряду дов'язуємо чотири лицьові. Сьомий ряд. На початку ряду пров'язуємо три лицьові, один, два, три. Робимо наше скорочення, як зазвичай. Так, між скороченнями пров'язуємо шість лицьових і в кінці ряду дов'язуємо три лицьові. У восьмому ряду на початку ряду пров'язуємо дві лицьові, далі пров'язуємо три разом з центральною лицьовою. Так. Між скороченнями пров'язуємо чотири лицьові петлі і в кінці ряду дов'язуємо дві лицьові. Дівчатка, дев'ятий ряд, одна лицьова, три разом з центральною лицьовою. Так, пров'язуємо. Далі дві лицьові і знову три разом з центральною лицьовою, і в кінці ряду пров'яжемо одну лицьову петелечку. Дивіться, яка краса в нас вимальовується. І, дівчатка, десятий заключний ряд. Ми пров'язуємо лише одні скорочення. Пров'язуємо весь час по три разом з центральною лицьовою. Завершуємо наші промінчики. Намагаємося пров'язувати якомога щільніше, для того, щоб не просвічував наш холофайбер. І ось так от до кінця ряду в'яжемо лише скорочення. Дівчатка, в кінці ряду у нас має залишитися п'ять петель. Обрізаємо ниточку, засилюємо її в голочку і всі ці петлі збираємо на ниточку, одна за одною.
Так. Ось так. Затягуємо. І я рекомендую іще раз голочкою пройтися по наших петелечках, щоб вже краще затягнути все. Повторно проходимося голочкою по тих самих петлях. Ось так. Затягуємо. Ось така зірочка у нас вийшла. Виводимо ниточку на виворітню сторону. Тут також її закріплюємо і обрізаємо. І, дівчатка, в'яжемо ще одну таку ж саму заготовочку і будемо зшивати дві частинки нашої зірочки. Дівчатка, після того, як зв'язали дві частинки зірочок, зшиваємо їх. Дивіться, шов абсолютно непомітний. Можна зробити петельку, якщо будете вішати десь як прикрасу, або без неї, якщо будете просто так дарувати, чи класти десь як декор, або ставити можна. І дивіться, всі зірочки в'язала однаково, але залежно від того, як ви будете набивати їх наповнювачем, вони можуть мати різну форму. Ось ця менша вийшла, ця більша. Як ми будемо зшивати наші зірочки? В голочку засилюємо ту нитку, якою їх в'язали, приблизно метра два, ну точно не менше, щоб повністю обшити. І беремо будь-які два промінчика, зіставляємо один напроти одного. Ось ці збавляння починаємо шити з них, заводимо голочку в одну петлю, ось тут, витягли. Так, залишимо невеличкий хвостик. І в цьому ж напрямку, от як я заводила зліва направо, ви можете заводити справа наліво, в цьому ж напрямку ми і протягуємо голочку в петлю навпроти. Дівчатка, я шию лівою рукою, в мене буде моє шиття Йти зліва направо. Якщо ви будете шити правою рукою, ваше шиття буде йти справа наліво, а ви, але від, чого, від цього нічого не змінюється. Наше шиття все одно йтиме в одному напрямку весь час. Весь час в одному напрямку. Ось повертаємося. Ось дивіться, перша частина, друга. Повертаємося в першу частинку, шукаємо наступну петлю і знову заводимо голочку повністю під петлю, під обидві дужки, під всю косичку. Знову зліва направо. Немає різниці, в яку сторону, головне це робити в одному напрямку. Так, повертаємося до другої частинки, знаходимо наступну петлю і також тим самим рухом зшиваємо, протягуємо голочку. Так, ось так. Знову повертаємося до першої частини. Ось де наша ниточка виходила. Наступна петля. Заводимо голку під всю петлю, під всю косичку і протягуємо. Підтягуємо нашу ниточку, повертаємося на другу детальку. Ось цю петлю ми прошили, значить, йдемо в наступну. Заводимо голочку під всю косичку, так, під обидві дужки петлі в тому ж напрямку і протягуємо. Бачите, як рух робить наша ниточка. У нас тут іде імітація петлі. Ось так, ось тут можна роздивитися. І так прошиваємо у нас між промінчиками однакова кількість петель, тому в нас має виходити все рівненько. Доходимо до промінчика, зшиваємо ось ці скорочення. І так ідемо далі. Дошиваємо, дівчатка, до ось цього моменту. Залишаємо собі ось тут півпромінчика, щоб наповнити нашу зірочку холофайбером. Дівчатка, дивіться, я вже трошки прошила.
Ось так. Повністю імітація петлі йде. Зараз я на першій частинці повертаюся на другу. Ось, зайшла голочкою в петлю, протягнула, повернулася на першу. Ось наша петля виходила. Значить, ми сюди ж повертаємося і прошиваємо другу петлю. Ось так. Дуже-дуже просто все. Бачите, іде повністю ось імітація петлі. Дуже простий шов. Тепер звідси ми вийшли і ось сюди ж заходимо і прошиваємо наступну петлю. Дівчатка, я дошила свою зірочку, як і казала, залишила півпромінчика. І тепер буду наповнювати холофайбером. У мене він ось такий, як гранулки. Спочатку наповнюємо самі промінчики, а потім холофайбер додаємо всередину зірочки. Ось так. Так, ну промінчики я наповнила. Тепер зараз наповню саму серединку. Як я вже й казала, від наповнення зірочки залежить її розмір. Зараз поки що вона нам може і не подобатися, але коли ми дошиємо, то ми будемо ось таким чином брати, формувати промінчики, придавати нашій зірочці форму. Ось ще трошки тут наповню і далі буду зшивати. Ось так. Тепер притримуємо тут холофайбер і дошиваємо. Так, дівчатка, я все дошила. Тепер формуємо промінчики, дивимося, може десь більше холофайберу, десь менше. Можна допомагати собі за допомогою спиці, пересовувати його.
чи за допомогою голочки. Так, дивіться, ось цей хвостик, який у нас був, я його зв'язала. Тепер я хочу зробити петельку, просто проколюю. Так, витягую ниточку тої довжини, яка мені подобається, і закріплюю вузликом звичайним. Ось так от голочку протягую в петельку і затягую. Так, ось у нас утворилася петля. Тепер ці ниточки ховаємо за допомогою голочки в зірочку всередину, обрізаємо. Так, і насолоджуємося такою гарною прикрасою. Надіюся, майстер-клас вам сподобався, був зрозумілим. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока!